Привет, мы сейчас едем на крестины. Я буду крестной малыша моей подружки Катюшки. И собрались вот такие вот. <laughs> И едем в церковь. Там, я не знаю, сколько все это займет. Наверное, час-два где-то. И потом в кафе, в ресторан грузинский. Будем отмечать. У нас будет четверо кумовей, две пары. Короче, будет интересно. Для меня это впервые, потому что я первый раз буду крестной. Я не знаю, как это все будет происходить, но очень интересно. Такси.
Санька Банька. По жуку. Чуєш?
А Катюшка? Да?
Але нічого, нормально. Класно.
Чи нас?
Пакет жарбей.
Здорово.
Як діла?
А ти що?
Братику.
Ти готов?
Стресло.
Що таке?
Я всегда готов. Це треба в кумовей питати, чи вони готові.
Я бачив, років назад.
Ви готові, кумов'я?
Готово.
Доброго дня, я Євген.
Привіт, Жора.
Сергій.
Батько.
Катюха, ты переживаешь?
Я? Да. <laughs> Не знаю чего. Я сегодня меня уже и тошнило, я уже и плакала. Типа плакала, но не плакала, как аллергия. Все, думаю. Красотка, мать, как я накрашу глаза тушь. Накормила.
А он такой уснул, как вы выехали?
Трошечки раньше, но все буде добре. Мы настраиваемся на позитив. Я уже всем рассказала, я там начитала.
Андрей, мабуть,
реагировать.
А я сейчас за крижмою пішла.
Посвідчення вже виписано.
Все готово?
Да. Ну, ми спочатку тренувалися,
Після хрещення віддасте отцям.
Да.
І подяку їм вже зробіть. Касу то ви заплатили, ви вже ж.
Ми можемо вже подякувати.
Ну, пожертва, не подяка, це пожертва.
Ми вже готові. Ми вже готові.
Тоді після, да?
Пожертва. А це Да, після віддасте їм.
Хрещення батьків, так?
Заходять усі.
Усі.
У тому крилі храму будуть вас, заходять усі гості.
Так.
Фотографуєтесь, все робиш, це ваше свято. Будь ласка, проходьте.
питань.
Ні, я тримаю від себе.
Від себе, і коли, якщо вертикально руку тримати, наприклад, я покупала, то щоб голова була трошки вище. Щоб було не так, не прям не дуже ніг.
Трошки вище чого?
Ну, в плані, що кров, як то кажуть,
Напівприсіди.
Щоб я його
Тихо.
Вас, я вітаю вас. Так, ми хрестимо цього так, хлопчика.
Цього козака.
Так, цього козака, добре. Давайте ваші свічки там вам мали дати свідоцтво.
Есть.
Хрестик.
Есть.
І крижмо.
Крижмо.
Так. Мама вже може бути, у нас вже прийшло, так, ми їй сказали, що вона може бути присутньою з нами на хрещенні.
Саша, нам нужна крижма и соска.
Катя, иди сюда. Сюда.
Так, Гліб Андрійович, так. Так, і може ще хрестик. Що? Чуть-чуть назад. Так. Так, хто у нас хресні батьки? Ви, так? Розумів, так. Тоді ви чуть-чуть в сторону.
Вони теж хресні.
А, вас чотири. То тоді давайте ставайте всі в один ряд. От так, чуть-чуть крок вперед. І ви поміняєтеся місцями. Так, добре, хресний, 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 хресний. Так. У нас хлопчик, значить, перша хресна мама, потім ви будете тримати і поступово. Ви всі, хто є, проходьте сюди. Я так розумію, буде зйомка, у нас можна робити, так.
Що це робить? Що це робить?
Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Святий Владико і Господи, Ти створив людину за образом Твоїм, за подобою Твоєю, Ти дав їй владу життя вічного, коли вона через гріх відпала, Ти не відкинув її, але через втілення Христа Твого дарував спасіння світові, самі це Твоє творіння, визволивши з неволі ворожої. Прийми од небесне Твоє царство, відкрий йому очі духовні, щоб осяяв світ Євангелія Твого. Дай йому на все життя ангела світло, що охороняє від усяких ворожих облов, від нападів лихого демона та від помислів лукавих. Вижени з нього всякого лукавого і нечистого духа, що таїться в серці його, вижени з нього всякого лукавого і нечистого духа, що таїться в серці його, вижени з нього всякого лукавого і нечистого духа, що таїться в серці його, духа спокуси, духа лукавства, духа ідолослужіння та всякого нечесного прибутку, духа неправди та всякої нечистоти, що діють на мови диявола. Чини його розумним вівцем святого стада Христа Твого, чесним членом церкви Твоєї, святим спадкоємцем царства Твого, що проживши за заповідями Твоїми і печать непорушно всякого діла Його, і всіх слуг Його, всякого служіння Йому, всієї гордині Його. Відрікай.
Чи відрікаєшся ти від сатани і всякого діла його, і всіх слуг його, всякого служіння йому, всієї гордині його? Чи відрікаєшся ти від сатани і всякого діла його, і всіх слуг його, всякого служіння йому, всієї гордині його? Чи з'єднуєшся ти з Христом? З'єднуюся. Чи з'єднуєшся ти з Христом? Чи з'єднуєшся ти з Христом? І віруєш в Нього, вірую в Нього, як у Царя Бога. Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився перший всіх віків, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотвореного, єдиносущного з Отцем, через якого все сталося. Він для нас, людей, для нашого спасіння, зійшов з небес і тіло прийняв, і в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця сходить, що йому з Отцем і Сином однакове поклоніння і однакова слава, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну і апостольську церкву, визнаю одно хрещення на відпущення гріхів, чекаю воскресіння померлих і життя майбутнього віку. Амінь. Благословений Бог, який бажає усім людям спастися і до пізнання істини прийти нині і повсякчас і на віки віків. Господу помолимось. Владико Господи, Боже наш, поклич раба Твого Гліба до святого світла Твого і сподоби його цієї великої благодаті святої. Благословенне Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас і на віки віків. Благословений Бог, що просвітлює і освячує всяку людину, яка приходить на світ нині і повсякчас і на віки віків. Помазується раб Божий Гліб єлеєм радості. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, на зцілення душі і тіла, на слухання віри. Руки Господні сотворили тебе і упорядкували тебе. Дайте комусь ще. Щоб ходити шляхом заповідей Господніх. Головою над купіллю. Без різниці, як зручніше.
Хрещується раб Божий Гліб. Во ім'я Отця і Сина. Амінь. І Святого Духа. Амінь.
Ризу, подай мені світло, Ти, що зодягаєшся світлом, наче ризою, многомилостивий Христе Боже наш.
Благословенний Ти, Господи Боже, Вседержителю, джерело добра, сонце правди. Ти засвітив сущим у темряві світло спасіння через явлення єдинородного Сина Твого і Бога нашого, і дав нам недостойним блаженне очищення у святій воді та божественне освячення в животворчому помазанні, Ти й нині сподобив водою та духом удруге народитися новоохрещеному рабу Твоєму Глібу, та простив йому всі гріхи вільні і невільні. Сам, Владико милосердний Царю Матфея святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу 11 учеників пішли в Галілею, на гору, куди звелів Ісус, і, побачивши його, поклонилися йому, а деякі засумнівалися. І, наблизившись, Ісус сказав їм: «Дана мені всяка влада на небі і на землі. Отже, йдіть, навчайте всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я заповів вам. І ось я з вами по всі дні, до кінця віку. Амінь».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Тепер ви візьміть дитину.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Владико Господи, Боже наш, Ти через купіль охрещуваним небесне сяйво подаєш, Ти новоохрещеного раба Твого Гліба водою та духом на нове життя народив і визволив від гріхів вільних і невільних, поклади на нього могутню руку Твою. Охорони його силою Твоєї благості, не подібно Твоїм святим, щоб добре зростаючи до глибокої старості, доживши, прославляв він Тебе і бачив щастя по всі дні життя свого, бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків.
Отця і Сина, і Святого Духа.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, Молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось раба Божого новоохрещеного Гліба. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Щоб Господь Бог зберіг його в чистоті віри і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови. Христос, що в Йордані від Іоанна зволив хреститися заради нашого спасіння, істинний Бог наш, молитвами Пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів і всіх святих, помилуй і спаси нас, бо він благий і людинолюбний. Благоденственне і мирне життя, здоров'я, у всьому благий успіх подай, Господи, рабу Твоєму новоохрещеному Глібу, батькам його хрещеним літа многая, многая. Бажаю всій події, нехай раба Божа стане здоровим та приходити до святого присвітлення і носити її кризму свідоцтво зберігає життя духовне.
Дякую. Так, наші ми даруємо іконки посвячені. Тримайте свідоцтво, це ваш документ. Приходьте, ну давайте вже, з дитятком до храму на причастя, тому що Гліб вже в нас християнин, ну і старайтеся самі ходити, бо він буде зрости і з вас брати приклад у всьому. Батьки в нас опікуються вихованням повсякденним, а хресні батьки ваше виховання духовне, ви маєте навчити його тих азів християнства. Тому старайтеся так, щоб він вас пам'ятав про це, що ви його навчили це, і виріс гідно, дійсним, гідним, достойним християнином. І все, тоді пожертви для молитви по можливості можете залишити ось тут.
Нічого. Уже не. Нема, я
А почему?
Все получилося, щоб проспиртувалося, хвороби всі обходили його, і все в нього було добре.
Вітаємо, вітаємо батьків, вітаємо хресних з таїнством хрещення.
Дитину не хрещену,
Здоров'я всім, миру, перемоги.
Спасибо. Спасибо. Ну мы ж вас проспиртуем.
Ну, вот это самое лучшее.
Спасибо.
З кумами вже можна.
Целуй, целуй, целуй.
А булку можно целовать?
Дивись туди.
Можно.
Ти не булка.
Конечно.
Он пундик.
Він уже хрещений.
Не бублик.
А який це район?
Солома.
Ну, не Троєщинський, звісно, але теж пойдет.
А, де мої хрещені? На Троєщині.
Санька,
Були на Троєщині, він уже був на Троєщині.
А це чиє? А це чиє?
Он отец с ребенком, мать, горе мать.
Так а до 4 что делать?
Фоткаться, я не знаю, пить кофе, может быть.